Попереду нас палали машини.
Вони співали, щоб заглушити вибухи.
Ноги підкосилися, я вдома.
Голоси мирних. Музей фонду Ріната Ахметова. Залиш свою історію.
Напередодні усі українські провайдери заявили про проблеми з трафіком. Друзі, здогадуєтесь, в чому причина?
Я знаю, в чому причина. Це ж хіт сезону, на який чекали всі геймери. Вихід постапокаліптичної, я правильно сказав?
Да,
Да? Гри Сталкер. Сталкер 2, це серце Чорнобиля. 14 років тому на цю гру чекали. Я сам особисто це ж чекав, пам'ятаю, першу гру це було просто до мурах. Гру створила українська компанія GSC Game World. Шутер миттєво очолив рейтинги продажів у Steam. Гра зайняла перше місце серед платних проєктів і стала другою в загальному списку, пропустивши лише, друзі, легендарний Counter-Strike. Ну, з цікавих фактів, одну з головних ролей у грі зіграв боєць бригади Азов і колишній актор Андрій Лаптій. Він ще знімався у фільмах «Захар Беркут», «Черкаси», «Правила бою». А от у Росії, до речі, пригрозили геймерам кримінальну відповідальність, якщо хтось купить цю круту гру. Оскільки, друзі мої, наші хлопці-розробники активно підтримують Збройні Сили України.
Пароль 1, 2, 3, 4, 5, 6. Другий рік поспіль посів перше місце в світі за популярністю.
Серйозно?
Такий висновок. <laughs> Так, висновок оприлюднив безплатний месенджер паролів на основі аналізу 2,5 терабайтів інформації. Це вже вшосте компанія публікує подібний рейтинг, і цьогорічний лідер лише один раз поступився першим місцем паролю Password.
Слухайте, а у мене, до речі, дуже креативний пароль на картці, пов'язаний з історичною подією. От це рік, коли граф Шампані Теобольд І став королем Навари. Знаєте, який рік?
Так, який?
Який?
Це дуже інтересно.
1, 2, 3, 4.
1234.
1234.
1234. Так, друзі, ну це, звичайно, жарт. Убезпечте, друзі, свої пристрої та використовуйте реально оригінальні паролі. Ну і тим часом дивимось технологічні новинки у нашому дайджесті.
Китайський виробник електрокарів Xpeng презентував транспортний засіб Land Air Carrier. Він поєднує електромобіль з шістьма колесами та пасажирський дрон. Наземний модуль має систему автопілота, здатний перетинати бездоріжжя та виконує функції мобільної зарядної станції для коптера. Дрон оснащений кабіною для двох людей і здатний виконувати польоти в автоматичному режимі. Ручне керування здійснюється лише за допомогою одного джойстика. Для навчання буде достатньо 3 годин. Запас ходу електроавтомобіля 1000 кілометрів. Пришвидшена система заряджає дрон з 30% до 80% за 18 хвилин. Летючий модуль може здійснювати до 6 польотів на одному заряді, а для безпеки оснащений резервними системами, в тому числі додатковою батареєю.
Та сама компанія представила робота Iron, який здатний виконувати складні завдання. Робот схожий на людину, заввишки майже 180 см і вагою 70 кг. Руки мають тактильні сенсори, що дозволяє їм точно працювати з інструментами чи переміщати об'єкти. А ще машина оснащена власним процесором та штучним інтелектом, який компанія використовує в електромобілях та власних розробках безпілотних таксі. Завдяки цьому робот може запам'ятовувати свій досвід та використовувати для виконання завдань. Дослідники зі Стенфордського університету та університету Джона Гопкінса розробили роботизовану систему, здатну навчати хірургічним навичкам, переглядаючи відео. Алгоритм схожий на чат GPT, однак замість слів він аналізує відео робота-хірурга Да Вінчі. Система не потребує детального програмування кожного руху. Використовуючи метод імітації, вона опановує маніпуляції, такі як накладання швів, підняття тканин та робота з голкою. Головна перевага – швидкість навчання. На опановування нової процедури потрібно лише кілька днів. Технологія також демонструє здатність до адаптації. Система виконує завдання з високою точністю навіть у нових умовах. Робот навчився самостійно виправляти помилки. Наприклад, він підняв голку, коли впустив її, хоч на жодному показаному роботу відео такої ситуації не було.